Вітаю глядачів каналу телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. У Шосткинській податковій інспекції новий керівник. Як вдарить по кишеням шосткинців підвищена ціна за природний газ? Чи варто очікувати містянам на гарячу воду влітку? За яким розкладом та маршрутом курсуватимуть садові автобуси? 15 квітня перший заступник начальника Головного управління Державної фіскальної служби в Сумській області Олексій Мазуренко представив шосткинським податківцям нового керівника Об'єднаної державної податкової інспекції. На цю посаду призначений Сергій Любарець, який до цього був першим заступником начальника Шосткинської податкової інспекції та деякий час виконував обов'язки керівника податкової. Початок квітня для населення країни символізувався різким підвищенням цін на комунальні послуги. Особливо вдарить по кишеням споживачів підвищення тарифу на природній газ, який затвердила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тож, скільки грошей заплатять по квитанціях, що прийдуть у травні шосткинці, обчислювала Вікторія Горшкова.
З 1 квітня для всіх побутових споживачів природного газу вводиться єдина ціна на блакитне паливо. Диференційний підхід тарифу залишився у минулому, наголошує Олександр Олексєйцев, начальник служби обліку природного газу Шосткинського управління газового господарства ПАТ «Сумигаз».
Люди, которые потребляли газ в объеме до 2500 метров кубических в год, платили минимальную цену. От 2,5 до 6 был тариф среднего размера, и свыше 6 тысяч был максимальный тариф. С 1 апреля эти категории уже не существуют. И установлена единая цена для всех категорий потребителей.
Якщо раніше мінімальний тариф становив 1 гривня 18 копійок за метр кубічний, то вже в травні за той самий метр доведеться заплатити 7 гривень 19 копійок. Лише абоненти, які користуються газовими котлами для опалення приміщень, можна розраховувати на пільги під час опалювального періоду з 1 жовтня по 30 квітня.
На период отопительного сезона предоставляется скидка для абонентов, у которых есть автономное отопление. У них 200 метров кубических отпускаются по 3 гривны 60 копеек. Все, что свыше, по 7,19.
Якщо в домогосподарстві не встановлено газовий лічильник, то кошти, які потрібно буде віддати за користування блакитним паливом, можливо вирахувати вже зараз. Обчислити суму можна, знаючи соціальні норми, встановлені ще в жовтні Нацкомісією.
С 1 октября, опять же, Национальной комиссией утверждены так называемые социальные нормы. На одного человека с газовой плитой и централизованным горячим водоснабжением это 6 метров кубических в месяц. При отсутствии централизованного горячего водоснабжения 9 метров кубических. И если у человека есть плита и газовая колонка, то это 18 метров кубических.
Потрібно пам'ятати, що споживачі, у яких припиняється централізоване постачання гарячої води на літній період, будуть сплачувати додатково за підігрів води газом.
Абоненты, у которых была горячая вода в отопительный период, подавалась от теплоснабжающей организации, при отсутствии ее переходят в категорию абонентов, у которых нет централизованного горячего водоснабжения. Поэтому у них норма будет 9 кубов в месяц на человека.
Безумовно, економічніше сплачувати за кубометри блакитного палива за показниками лічильника. Шосткинське управління газового господарства безоплатно встановлює прилади обліку в рамках діючої інвестиційної програми. Олександр Федорович нагадав про порядок встановлення лічильників.
До 2012 года газовые счетчики должны были быть установлены у всех абонентов, у которых были газовые котлы. До 1 января 2016 года у абонентов, у которых плита и газовая колонка. И дальше до 1 января 2018 года у абонентов с газовыми плитами.
За підрахунками спеціалістів, у нашому місті встановлено вже більше 20 тисяч лічильників. За останні 2 роки завдяки інвестиційній програмі безкоштовно отримали прилади обліку природного джерела опалення більше 9 тисяч абонентів. Ще один спосіб платити менше – це спрощена система субсидій, нагадав пан Олексєйцев.
Кабинетом министров с 1 мая планируется существенно упростить процедуру оформления, поэтому гражданам заблаговременно нужно обращаться для получения субсидий.
Із закінченням опалювального періоду у квартирах шосткинців зникла й гаряча вода. З 1 травня тарифи на цей товар підвищились майже в два рази. На Шосткинській ТЕЦ повідомили, навіть за умови росту вартості води є ймовірність, що в більшості міст України влітку її не буде.
Чи стане винятком Шостка та скільки платитимуть містяни за комфорт, розповість Олена Микитенко.
14 квітня, згідно рішення виконкому, Шосткинська ТЕЦ зупинила опалювальний сезон. Далі вона буде проводити гідравлічні випробування та готуватиметься до наступного опалювального періоду. У зв'язку з тим, що ситуація із забезпеченням України природним газом погіршилася, гаряча вода у шосткинців з'явиться лише з осені, зазначив Микола Будашний, директор Шосткинської ТЕЦ.
Я думаю, что летом, скорее всего, горячей воды не будет. Но не только у нас, а и в большинстве регионов Украины. Ну, может, за исключением города Киева, Харькова, там, может быть, еще больших городов.
Новина про відсутність гарячої води влітку сприймається містянами по-різному. Хтось вже встановив газові колонки та бойлери, інші планують загартовуватися.
У нас колонка газовая, поэтому для нас это не актуально, для нас эта проблема. У нас круглый год есть вода теплая.
Вообще давайте подумаем о детях, у кого маленькие дети, как с ними быть. Задать бы вопрос нашим, как говорится, правителям, если им забрать воду, как бы они себя чувствовали?
Я считаю, что это очень плохо. Людям будет очень трудно. Особенно если привыкли, ага, вот открыл краник, и водичка, тут можно и умыть, и застирнуть там, и пеленочки, а так очень плохо.
За словами Миколи Семеновича, для Шосткинської ТЕЦ, як і для усіх промислових підприємств, газ подорожчав майже вдвічі. Навіть за останні півмісяця підприємство зазнало збитків, адже закупка газу відбувалася за новою ціною, яку було встановлено 1 квітня. Протягом 2 тижнів ТЕЦ постачала населення опаленням і гарячою водою за старими тарифами.
Газ закупался по дорогой, а продукция была по старой цене. С 1.05.15 года стоимость одной гигакалории, которая будет отпускаться для населения, будет стоить 671 гривна 97 копеек. Или если это перевести, у кого нет счетчиков, на квадратные метры, это 18 гривен 40 копеек. Стоимость была 339 гривен, 1 копейка за гигакалорию, и один квадратный метр стоил 9 гривен 29 копеек.
Відповідно, й ціна на гарячу воду стане вищою. Раніше люди, у ванних кімнатах яких встановлена рушникосушилка, за 1 метр кубічний сплачували 23 гривні 15 копійок. Якщо її немає, ціна за 1 метр кубічний складала 21 гривню 62 копійки.
Горячая вода будет стоить с 1 мая 2015 года 41 гривна 10 копеек. Это у кого есть полотенцесушитель в ванной комнате. У кого нет полотенцесушителя, значит, будет стоить 38 копеек, 38 гривен и 8 копеек за 1 метр кубический.
Усе ж високі тарифи на гарячу воду та опалення населенню повинна компенсувати субсидія. Тож про свої кишені та комфорт потрібно подбати заздалегідь.
Після похолодання весняне тепло знову повертається до України, а значить, настає гаряча пора для городників. І тут постає закономірне питання – як дістатись до своєї земельної ділянки, якщо вона знаходиться за межами Шостки? Тут на допомогу стануть автобуси, які повинні швидко домчати містян до потрібного місця призначення. Наша знімальна група вирішила дізнатись, за яким розкладом курсуватимуть садові автобуси та скільки коштуватиме проїзд для городників. Подробиці далі у сюжеті. Середина квітня відзначається початком пори посадки майбутнього врожаю. І вже зараз містяни починають масово добиратись до своїх земельних ділянок, аби висадити розсаду та доправити деякий робочий інвентар. Галина Дмитрівна, хоча зараз і не має свого городу, проте згадує, у часи, коли він був, наявність чи відсутність автобусів до садових масивів не дуже її турбувала.
У меня был велосипед, поэтому я на велосипеде прекрасно доезжала до сада. На автобус я не пользовалась автобусом.
Проте ті містяни, що мають земельну ділянку, турбуються, аби дорога до неї не стала проблематичною без автобусів. Для Олександри Кузьмівни зараз це нагальне питання, адже її город знаходиться дуже далеко. У сезон вона має їздити туди кожен день.
Сад по Воронежской дороге. И мы ездим воронежским автобусом всегда, попадаем, знаем уже расписание. На такое время приходим. Очень важно, чтобы ходил хоть какие-то часы определенные.
Для тих, хто в роздумах, як дістатись до своєї присадибної ділянки, Юрій Довбиш, голова правління Шосткинського АТП, повідомляє, рух садових автобусів розпочнеться з 17 квітня та закінчиться 17 жовтня.
Шосткинское АТП будет обслуживать по традиции это пятый массив любимый, сельхозхимия, Воронежские и сады Макова. Вот получается 4 садовых массива.
Проте події березня поставили усіх перевізників на межі виживання, скаржиться Юрій Миколайович. Тому ці маршрути нерентабельні. І дивлячись на погодні умови, найближчим часом графік автобусів трохи зміниться, повідомляє пан Юрій.
Мы первые рейсы, вот сейчас в ручном режиме такое будет, 17, 18, 19 до воскресенья уже объявления везде повешены, вывешены, что мы первые рейсы выполнять не будем, это которые мы в 6 утра ездили. То есть сельхозхимия, пятый массив, Макова, мы начинаем со второго рейса.
Ну а потом уже, как посмотрим, если люди пойдут, ну тогда постараемся и начинать выполнять первые рейсы.
Аби усі бажаючі могли ознайомитись із графіком руху садових автобусів, в інтернет-ресурсах незабаром створять спеціальний сайт.
Можно будет на страничке Шостка 24 расписание всех, не только садовых автобусов, которые обслуживают, и всех, которые на маршруты пригородные Шосткинского АТП, можно будет узнать.
Також Юрій Довбуш звернувся до керівників садових товариств з проханням завітати до Шосткинського АТП з приводу укладення договорів щодо здійснення перевезень. 17 квітня відзначається День пам'яті преподобного Йосипа, творця канонів. На Йосипа починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. Цього дня у давнину звертались до журавлів, як до захисників від нечистої сили. Наші пращури помітили, якщо вдень 17 квітня спекотно, а вночі прохолодно, це віщувало хорошу погоду. Тож, чи спекотне буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Хмарна погода протримається у Шостці весь день. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень – плюс 12, вночі – плюс 5 градусів тепла. Вітер західний до 7 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!